Як швидко освіжити подих? Коли ви поїли запашну їжу, чи навпаки давно не їли, ну чи не дуже гарно почистили зуби і відчуваєте, що з вашим подихом щось не так, ловіть 4 лайфхаки, як швидко освіжити дихання. Перше, якщо на обідньому столі є петрушка, м'ята чи лимон, пожуйте їх ретельно, вони чудово маскують запах. Друге, випийте запашної натуральної кави. Вона теж чудово маскує запах, але не забудьте прополоснути рот чистою водою, тому що кава сушить слизову оболонку роту і з часом запах може повернутися. Третє – жуйка з ксилітолом. Легко та приємно допоможе, знизить кількість бактерій і подарує приємний запах. Ну і четверте, будьте завжди озброєні. Маленька зубна щітка, зубна паста, нитка, ополіскувач займають мало місця, але найефективніші. Ну і часто допомагає почистити язик ложкою або серветкою. Саме на язику найбільше бактерій і вони дають неприємний запах. А головне пам'ятайте, якщо подих псується регулярно, варто згадати про стоматолога. Можливо, справа не в їжі.